Кросовери та позашляховики, безумовно, правлять світом, але універсали в Європі, як і раніше, тримають свої позиції. З 2016 року зростаюча популярність Octavia Combi та Superb Combi зробила Skoda лідером у цьому сегменті на континенті, а з 98-го року загальний продаж універсалів марки перевищив 3,6 мільйонів автомобілів. На Мюнхенському автосалоні чеська компанія «Skoda», частина німецького концерну Volkswagen, показала ефектний концептуальний універсал «Skoda Vision O». Такої «Skoda» ми ще точно не бачили. Сміливий дизайн, стильні лінії та натяк на майбутнє, де універсал може бути не тільки практичним, а й реально вражаючим. Схоже, універсали ще мають майбутнє. Skoda показує, як може виглядати нова Octavia з легким нальотом того, що бренд називає розвиненою дизайнерською мовою Modern Solid. Деталі концепту виглядають так, ніби готові до конвеєра, і викликають інтерес навіть у тих, хто зазвичай байдужий до універсалів. З концептом Vision O Skoda обіцяє зберегти універсали навіть у епоху електромобілів. Кузов залишається практичним і впізнаваним, але майже все інше – сигнал про те, що звичні бензинові моделі йдуть у минуле. Skoda перестрахувалась з дизайном екстер'єру, намагаючись догодити максимально широкій аудиторії. Але останній концепт Октавії прямо-таки сміливий хід з усіх боків. І ось перед нами прообраз майбутньої Октавії, вже повністю електричної. Щоправда, поки не ясно, чи залишиться вона чистим електромобілем, чи отримає варіант із ДВЗ для збільшення запасу ходу. А можливо, у майбутньому на нас чекають одразу дві Октавії. Одна – електрична, інша – зі звичним бензиновим двигуном. Vision O виглядає набагато вражаюче, ніж Volkswagen ID.7 Tourer аналогічного розміру. Він вибирає чіткі грані замість м'яких вигинів, створюючи образ більш зібраний та сучасний. Формально це наступний ступінь стилю Modern Solid – чисті лінії та лаконічні форми, але передня частина набула нового звучання – Tech Loop. Тонка оптика зверху і нижній повітрозабірник з активними жалюзі утворюють замкнутий контур. Решітки радіатора немає, замість неї світлова графіка з підсвіченим логотипом. А Т-подібні задні ліхтарі вміють анімовано спілкуватися з оточуючими, показуючи, коли включені автономні режими.
Для того, щоб обтікати цей автомобіль, повністю занурюється в мінімалізм. Менше складок, тонкі фари і ручки дверей, приховані в рівень з гладким кузовом. Легкосплавні диски були аеродинамічно оптимізовані, і чистий капот знижують опір повітря і допомагають збільшити запас ходу. А ще розпашні двері. Так, хтось скаже, що це непрактично, але у світі концептів трохи пафосу ще нікому не заважало. Довжина Vision O складає 4850 мм. Це більше, ніж у Octavia Combi, але трохи менше, ніж у Superb Combi. Зате по ширині він обходить обох конкурентів, досягаючи значних 1900 мм. Як і більшість електромобілів, він трохи вищий за своїх бензинових і дизельних побратимів через акумулятор. Його висота рівно 1,5 метра. І на таких великих колесах він виглядає не просто солідно, з'являється легкий натяк на позашляховий характер, навіть незважаючи на те, що, по суті, це міський автомобіль. Усередині Vision O просторий салон майже не схожий на звичні сучасні моделі «Skoda». Інтер'єр, як і екстер'єр, виконаний у чистому та лаконічному стилі. Світлі відтінки, прості лінії, мінімум зайвого. Дизайнери «Skoda» хотіли, щоб інтер'єр більше нагадував затишну вітальню, ніж салон автомобіля. Хоча це концепт, передня панель виглядає цілком готовою до серійного випуску, тобто продумана і функціональна. Щойно BMW представила систему Panoramic Vision iDrive в новому iX3, але у «Skoda» зі своїм прагматичним ухилом. Прямокутний екран розміром більше 1,2 метрів вражає розмахом. На ньому відображаються і прилади, і дані медіасистеми, і він майже повністю займає ширину панелі приладів. Інформаційно-розважальна система керується звично через сенсорний екран на центральній консолі в портретній орієнтації, який не поглинув усі фізичні елементи управління, оскільки залишилося кілька перемикачів для регулювання температури та швидкості вентилятора. Також доступна оновлена версія особистого помічника «Skoda» Лаури. Вона допоможе робити нотатки про зустрічі, вибирати, де повечеряти і полегшувати всі ваші маленькі повсякденні турботи. Можливо, для останнього доведеться почекати пізнішого оновлення по повітрю. Літера О у назві явно натякає на коло, символ повного циклу життя продукту. В обробці застосовані перероблені та біоматеріали. Сидіння оббиті переробленим трикотажем, а підголівники виготовлені з термопластичного поліуретану, який складається на 65% з рослинної сировини. Покриття для підлоги з переробленої шкіри набор. Інтер'єр Vision O не тільки екологічний, а й практичний. У дверях є місткі відсіки з кришкою, що відкидається у бік.
Серед практичних фішок, якими славиться Skoda, є зручні речі: вбудований холодильник для напоїв, відділення для зарядних кабелів у багажнику та дві бездротові зарядки на центральній консолі з магнітним кріпленням, щоб телефон на повороті не впав під сидіння. Щоб музика завжди була під рукою, передбачена портативна Bluetooth-колонка, яку можна взяти з собою. І так, у дверях, як і раніше, є парасольки. І, звичайно, не забули про панорамний дах, він тягнеться аж до задньої частини. Завдяки цьому універсал візуально здається ще просторішим. Майже плоска лінія даху робить салон максимально містким, місця вистачить і для пасажирів, і їхнього багажу. Об'єм багажника становить 650 літрів із піднятими задніми сидіннями, а якщо скласти їх, отримуємо понад 1700 літрів. Технічні характеристики Skoda Vision O поки що залишаються загадкою, крім габаритів нічого не відомо. Виробник не уточнив, чи пов'язана концепція з ID.7 Tourer та архітектурою MEB. Якщо ні, то серійна версія, швидше за все, побудується на новій платформі SSP, яка стане основою повністю електричного Golf наступного покоління в 2029 році. Що точно відомо, майбутня Octavia отримає задній привід з одним двигуном у стандартній комплектації, а двомоторний повний привід буде доступний як опція. Очікується, що Vision O стане майбутньою моделлю Octavia і з'явиться на ринку приблизно у 2028 році. А поки що поточна версія з ДВЗ отримає оновлення вже наступного року, щоб залишатися актуальною для тих, хто ще не готовий прощатися з двигунами внутрішнього згоряння. Vision O – рідкісний сьогодні концепт, водночас гарний маніфест та практичний інструмент для дизайнерів та інженерів. Він бере ДНК Superb та Octavia Combi, перевертає її в стилі Modern Solid і приправляє продвинутими сервісами зі штучним інтелектом та ергономікою. Чи буде на табличці Superb чи Octavia, не так важливо. Головне інше – Skoda явно хоче зберегти атмосферу найкращого універсала Європи в епоху електрики, і Vision O наочно показує, як це можна зробити. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!